Є шлюби, що заключаються на небесах. І цей, я впевнена, саме такий. Мабуть, саме про вас сказав Господь: кожній тварі по парі. Можете поцілувати наречену. Та не з'їсти, поцілувати, Господі. Так! Або ти вимикаєш свою спалахуйку, або мій вестибулярний апарат не витримає, і я зіпсую їй плаття.
Послушайте, но без фотоспышки же не будет ничего видно.
Так це ж і добре, ти їх бачив. Вимикай давай!
Послушайте, женщина, мне деньги платят за то, чтобы я фотографировал. Давайте так, не мешайте и улыбнитесь.
Так, умнік! Я тобі давала дозвіл на використання свого зображення в комерційних цілях. Ні! Давай, видаляй все нафіг!
Вы что, издеваетесь?
І здіватися над тобою в тюрмі будуть після того, як я тебе засужу. Поняв? Видаляй все!
Так, а ну давайте без конфликтов. День нашей свадьбы. Можно как-то перефотографировать, чтобы вот эта вот женщина не попадала в кадр?
Нет, ну, конечно, можно. Давайте церемонию повторим, и я все перефотографирую.
Ні, так не вийде.
Почему?
Ви ж вже одружені. Якщо хочете іще раз, ідіть розводьтеся.
Ну.
О, або цей. Чекайте, доки смерть не розлучить вас. Я, до речі, з цим можу допомогти!
НЛО-TV.